Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, скотив я уже, так сказати, мотор з трансмісією соєдинив, щоб уже він не валявся у нас долі. Тобто, хай воно все вмісті. Тут трохи удобніше буде з поршневою гратися. Соответственно, так, зборка тут буде, це таки не долі, не крутить його, а тут уже став собі спокійненько. Прикрутив я передній щит. Значить, поки по шатунах спокійненько шукаю, не спішу, тому що і так, будемо так казати, фінансово зараз тяжело це все витягнути. Соответственно, позаймаюсь поки мелочевочкою, подсоберу навеску, ну, то всяку мелочевочку, а тоді вже будемо далі продовжувати, тому що, чесно говоря, щось і желання великого немає. Трошки воно мене вже трошки, будемо так сказати, злить, <coughs> м'яко говоря. Так, значить, що ще тут так само вже опять сплило, те, що треба буде з чим зайнятися. Та не сплило, якби я його знав, думав, що оставить, но зараз, наверное, все-таки думаю, що, наверное, треба міняти, нічого той, тому що є, як вам сказати, ось покажу вам. Бачите, шатається шестерня. Тобто вставляти я, наверное, не бачу сенсу. Хоч по зубах вона й хороша. Но, наверное, все-таки її прийдеться поміняти. Не знаю, що зараз там по качеству цих, що нові продаються. І чи міняти їх комплектом усі, чи можна таки одну замінити. Напишіть, мені буде цікаво почути вашу думку, так що поки що цим питанням займуся, щоб уже прикрутити передній щит. І після того, як вже щит буде встановлений, можна буде вже прикрутити, ну, то есть лонжерони і вже собирати. Поки що ось теж понакидав трубків, трохи поперечищали, щоб воно не валялось уже, щоб воно трошки його подсобирати. Тут ось теж треба з ним всім погратися. Тут ось витягнув сіточку, треба перемити. Тобто вже потихеньку, щоб їх пособирати. Тут прикрутив, установив резиночку, щоб не терло. Трошки тут підійшлося ззаді. Тут теж попідложував ось резинки. Значить, що бачу, тут у нас вже ось варилася нижня трубка. Чого? Тому що її перетерло ось цим ось крабом. Теж, як бачите, я його вже Установив. Там он теж, бачите, терло. Чого терло? Тому що ця труба була впритил до сюди. Чуть-чуть підогрів ось тут. І підігнув туди тепер, щоб вже був нормальний там ось якраз зазор. Значить, що тут теж все вже поприкручував. Шайбочки я ці мажу герметиком. Уже на тому зеленому практикував. Маленький слой мазнув, прикрутив сухо, тому що постійно їх нові купляти, це теж така собі затея. А так оце герметиком шмазнув, сухенько вже на зеленому провірено, працює. Не знаю, підкажіть, в принципі, наверное, цієї трубки тут резинової не должно бути. Наверно, не знаю точно, тому що видно, що це все ось варено. Може, тут должно бути теж кусочок металічний. Ну, не знаю насчет цього. В принципі, як є, так уже і є. Значить, теж стараюсь їх якось виставляти, щоб все підгинати, щоб все йшло рівно. Тобто вже воно, як не як, тут можна це все собирати. Уже, значить, ось лежить в мене ось такий хомут, тобто розумію, що десь отсюда, ну, другої часті не бачу. От, де воно должно стояти, чи тут, тому що ця ж верхня, ось вона не прикріплена. Так розумію, що вона должна бути десь тут соєдинена. Ну, чогось немає другої частини, так чи загубив. Не знаю, тобто тут уже, наче не так давно, недавно розбирав, а вже половину так само цю запчастину. Ще не знаю, откуда вона. Напишіть, хто знає, де він должен стояти. Так само і оце кронштейн, непонятно, де він должен стояти. Хто знає, напишіть. Так, буду потихеньку поднасобірувати це все, щоб воно ж кажу, вже було тут на своїх місцях. Ось установив, получається, сам гідробак. Ну і трубки оце щас саме так понакидав поки що так, щоб деяка, щоб понімати. А тоді вже буду більш детально проводити, тому що я ж кажу, тут ось кинувся ця, ну щось вона взагалі не стає. Тобі ж треба з ними ще буде погратися, повиставляти їх. По щепленню скажу, в принципі, вже ж, так сказати, як вже собратий, скочений. Попробував, ви знаєте, хорошо, що не дуже спішив, в принципі, щеплення ось я рукою вижимаю.
Ну, то бишь, в принципі, якщо рукою вижимається, то я думаю, ногою точно вижму. А там побачимо. Так що поки що цю педальку оставляємо, а там час покаже. Тобто зараз буду займатися всім навісним, з центрифугою, сюди стаканчики поустанавливаю, кришу закрию кришки, тобі ж насоси буду ставити, фільтра. Тобто сюди треба поставити фільтр. Ну, грубої очистки, вон, я їх трохи он бачок понамивали ось. Тобто фільтр у нас на дозатор. Це те, що на рульове стояв, він тут з заводу був такий. Тобто цей фільтр треба перечистити, поставити. Тоді з цим треба буде ще трошки мандрувати, тому що тут, тобто тут ще ось трубки ці є, лежать. Тобто потихеньку буду це все на собі, ну, комплектувати. Тут ось поставив замість того рычага маленьку тягу, тобто як повинно бути. Уже тоді до кабіни. По поводу цього всього я окремо це все розповім, які в мене що цього плани, чого іменно подпускач оставив. Так, в принципі, ну, наче таке все показав. Скотилося хорошо, в принципі, все зійшлося, стягнув. Це так от домкратик поставив, щоб менша нагрузка була, ну, на перевантаження. Так, це показав, показав, показав. Ну що, в принципі, на цьому буду закруглятися. Я ж кажу, буду потихеньку це все насобірувати, насобірувати. Зараз треба дручки, ну, то есть попереставляти під чулки, щоб освободити задню часть, щоб можна було поставити ось кронштейн і циліндр. Тобто поставлю це. Тобто буду потихеньку длинний вже ставити не буду, бо вони заважатимуть. А тут уже це все соберу, щоб можна було і трубки якісь, от таку мелочовочкою буду потихеньку займатися, комплектувати. Все одно від цього всього мені не уйти, його треба робити. А тоді вже з двигуном там далі станемо, зробимо, тому що там ще головка жде, там теж є вопроси. І оце шатуни, то есть, вже знайдуться, тоді туди перейдемо. А так поки що хочу від цього трошки від двигуна відпочити, тому що нерви мені конкретно потрепав, позаймаюся цим всім обвісним. Воно менше валятися буде, трактор буде більш комплектний. Ну, то есть все одно що робити треба. В принципі, ось такенький маленький мені ось підгончик подогнали, новеньку кришечку. Ось з, ну, з усім, то есть, не буду то есть новесенька. Треба десь його тут прикрутити, щоб не загубилося. Ну, то есть, отакі от плани. Так що займаємося. Не забувайте, коментуйте, палець вгору і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.